Він каже, не побачу, не повірю. І дуже часто в нашому житті ми дивимося, що відбувається в нашому житті, якісь події, і ми думаємо, це случайність. Це якась така, оце мене, хтось мене зглазив, у мене постійно проблеми. І ми не бачимо Божої волі в цьому, розумієте? Я хочу, щоб ми навчились бачити цю волю, тому що цей псалом розкаже нам саме про це. сто вісімнадцятий псалом, і ми будемо читати з сто двадцять першого по сто двадцять дев'ятий вірш. Я творив суд та справедливість, не віддавай мене ворогам моїм. Будь запорукою рабу твоєму на добро, нехай горді не пригноблюють мене. Очі мої знемоглися чекати на спасіння Твоє та слово правди, на слово правди Твоєї. Учини же рабові своєму за милостям своїм і навчи мене заповідей Твоїх. Я раб Твій, зроби мене мудрим, і свідчення Твої будуть, буду знати. Час Господу діяти, порушили закон Твій, а я люблю заповіді Твої більше від золота і щирого золота. Тому всі заповіді Твої я визнаю за справедливі.